Мої вітання! Сьогодні смачні картопляні страви ще і недорого. Готуються доволі просто, швидко і з простих інгредієнтів і доступних. Буде запечена з грибами і смажена на пательні. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Картопля. В мене її кіло 800. Не думаю, що всі з вас будуть важити картоплю, так собі на око, але знаю, будуть запитання, кількість картоплі. Кіло 800. Я її почистила і поки відклала. Зараз я хочу перебити в блендері часник з цибулею. Це можна зробити на тертушку, звісно, на дрібну. Ну, в блендері це зробити легше, простіше і плакати не буду. Все перебиваю, таку собі зробити пюре із чеснока і цибульки. Все, я її підготувала і поки відставляю в сторону. Зараз на крупну тертушку натираю картоплю. Картопля в мене така собі доволі соковита, крахмальна, сорт для пюре і для запікання. Ніжна, смачна картопля. Так як вона дуже соковита, я прибираю зайву вологу, вона мені не потрібна. Це як з кабачками. Не боріться довго, робіть це все швиденько, бо картопля, ви знаєте, вона темніша, якщо довго стоїть. Тому я завчасно підготувала цибулю. Цибуля не дає картоплі темнішати, залишає її білою такою, ну, світлого кольору, не темніє за рахунок цибульки. Часник просто для смаку. Гарненько всю цибульку з картоплею поєднала, бачите, вона ось така біла і буде залишатися. Цю частинку відкладаю, щоб посмажити на пательні. В частину, яку я буду запікати, я хочу додати печериці. Кількість залежить тільки від вашого бажання. Ну, я додам штучок 4-5, також дрібненько печериці подрібнити та і все. Начинка може бути за бажанням. Це таке собі. Додаю яйця. Кількість яєць залежить також від кількості картоплі і від того, які інгредієнти ще додатково ви будете додавати. Я додала 2 яйця і буду дивитися по консистенції. Картопля не має плавати в яйцях. Ще додам про всяк випадок одну невелику столову ложку крахмаль. Крахмаль або кукурудзяний, або картопляний, не має значення. І поєдную між собою інгредієнти. Крахмаль – це як <laughs> цемент для того, щоб потім не поламалась, якщо що, картопля. Шматочок вершкового масла або олійка гарно змастить форму. Або можете замість крахмала додати трошки натертого сиру. Має бути щось, що буде тримати ось цю всю картоплю купи. Гарненько, так наче як трамбую. І зверху також можна змастити або вершковим маслом, бачите, або я показую, це можна зробити олією. Олія в мене соняшникова, рафінована. Змастить олія для рум'яної такої золотавої скоринки гарної. Ставлю в духовку в розігріту 200 градусів хвилин на 45 до золотавого апетитного кольору. Поки запікається ця картопля, я Почну готувати картоплю та, що на пательні. Сіль, перець за смаком, даю одне яйце, ну тут менша частина картоплі значно, і поєдную ці інгредієнти. Сюди я не буду додавати крохмаль, і в мене картопля доволі крахмальна. Смажити. Дам олію, кількість олії залежить тільки від вашого бажання. Чим більше олії, тим більш рум'яною, такою гарною буде скоринка у картоплі. Чим менш, тим менш. Я додам тут столова ложка. Додаю грибочок і гарненько розрівнюю картопельку. Як бачите, так утрамбувала гарненько, накриваю кришкою і буду її смажити на середньому нагріві. Треба, щоб вона і приготувалась, і підсмажилась гарненько. Середній, вище середнього. Начинка також залежить від вашого смаку і від того, що є в холодильнику. У мене це мої томати у власному соку, є трошки такого м'яска і трошки сира. Сир або сулугуні, або моцарелла, я не пам'ятаю. Або той, або той. А як я роблю, що я роблю, коли мені треба такі собі пироги з пательні перевернути доволі товсті, щоб вони не зламались? Я беру таку собі кришку без бортика, обов'язково, щоб не було. У мене є з таким бортиком, а є без бортика. От без бортика. Олійкою трошки змастить, олійка для ковзання потрібна, щоб гарно зараз картопля <laughs> сковзала по пательні. Як зрозуміти, що вона приготувалась? Я взяла шматочок, скуштувала, він такий собі а-ля альденте. І підглядайте, щоб вона була підсмажена і, звісно, не горіла. Все, я бачу, що вона підсмажена, картопельку скуштувала, вона альденте, і я перевертаю. Ось так це просто робиться. І ніякі не солодкі, не солоні пироги в мене не ламаються. Повертаю на пательню, додаю начинку за смаком, звісно. Посилання на ці томати я залишу в описі. Вони готуються без солі, без оцету, без цукру, без нічого. Класні томати. Додаємо начинку, ставлю на плиту, нагрів вище середнього, хвилин на 10, щоб підсмажилась картопелька і розплавився цей сирочок. Все, вуаля, вона готова. Цей варіант готується значно швидше, ніж в духовці. Картопля в духовці все ще стоїть. За бажанням зелень. Дуже швидко можна приготувати таку собі класну, ситну, смачну страву. Сир, бачите, як тянеться. Гарний сир. Сіль, спеції ви додаєте за вашим смаком. Ну, я ж не знаю, як вам там смачно, не смачно. А все, як бачите, приготувалось, картопелька підсмажилась, вона м'якенька, смачненька і вже готова ця картопля. Залишаю її охолонути, ну, бо ж вона дуже гаряча. Бачите, вона така скоринку має гарну хрумку, поки гаряча. У мене ця картопля майже повністю охолола. Як бачите, гриби не тільки свій смак та аромат залишають, а і колір. І, як завжди, смачного!